А санкції Байдена вже починають діяти. Три танкери, які перевозять понад 2 мільйони барелів російської нафти, застрягли у водах на сході Китаю. Вони не можуть зайти в порти через американські санкції, передає агентство Bloomberg. За даними аналітичної компанії Kpler, судно Highway Pacific мало прибути до порту Дунцянкоу, ох і назви ж, блін, провінції Шаньдун 15 січня після завантаження майже 770 тисяч барелів нафти марки СПО з російського тихоокеанського порту Козьміно на початку місяця. Однак на вихідних судно змінило курс і зараз стоїть у відкритому морі, завантажене нафтою. Ну, добре, що не розлилося, а ще стоїть. Хоча може. Це судно, як і багато інших, потрапило під найагресивніший пакет заходів, спрямованих проти російського експорту нафти з моменту вторгнення в Україну на початку 2022 року, тобто під цей останній. Під санкції потрапили кілька танкерів і щонайменше один трейдер, який займається торгівлею СПО, маркою, якій віддають перевагу незалежні китайські нафтопереробники. Судно «Мермар» вийшло з Козьміна 5 січня з більш ніж 755 тисячами барелів СПО і мало зайти в порт Янтай цього тижня, але зараз також чекає біля берега, свідчать дані Кіпілер. Судно «Олія» вийшло з російського порту 7 січня з майже 709 тисячами барелів нафти і також прямувало до Янтая, але зараз стоїть у Жовтому морі. Отже, санкції Байдена наклали серйозні обмеження на можливості Росії експортувати свою нафту. Другий крок має прийти до керма Трамп і спустити з поводка американську нафтогазову промисловість. Він обіцяє дуже багато обмежень, накладених демократами, зняти на видобуток і транспортування американської нафти. І наслідком має стати те, що американська нафта просто заповнить, просто в дуже короткий час, там тижні, максимум місяці, заповнить оцю пусту Порожнину, яка на світовому ринку нафти утворилася після того, як російську нафту туди реально перестали пускати. І от тоді, коли американська нафта з благословіння Трампа заповнить місце російської нафти на світовому ринку, імовірно, що Путіна більше і стимулювати не треба буде щодо закінчення війни. Він сам попросить якнайшвидше провести обіцяні переговори, запропонує, дуже вірогідно, я прогнозую, після цього запропонує припинити вогонь в обмін на зняття з нього санкцій.